У п'ятому турі чемпіонського раунду першої ліги Тернопільська «Нива» зійшлася у повторному протистоянні із черкаським футбольним клубом «ЛНЗ». Гра відбулася на міському стадіоні у Черкасах. В першій половині матчу черкащани розпочали тиснути на тернополян. І вже на шостій хвилині першого тайму Антон Савін пробив у дальню стійку воріт «Ниви». Але переглянувши систему ВАР, арбітри зафіксували офсайд і гол не зарахували. Відразу після того тернополяни активізувалися, і Андрій Різник, зачепившись та зберігши м'яч, передав пас на Романа Волохатого, але реалізувати атаку у забитий м'яч не вдалося. На тридцять восьмій хвилині гри м'яч влучив у руку захиснику тернополян Роману Сливі, і арбітр призначив пенальті. Реалізувати одинадцятиметровий вдалося Віталію Бойко, пробивши низом у кут воріт. З рахунком нуль один у користь черкащан перший тайм закінчився. Після перерви обидві команди розпочали досить активну гру і проводили небезпечні моменти біля воріт суперників. На сімдесят п'ятій хвилині Ігор Галата вигриз м'яч у суперників та пробив низом за штрафної зони воріт у дальній кут воріт та зрівняв рахунок. Одразу після забитого голу черкащани провели атаку, але тернополян від забитого голу врятувала перекладина. З рахунком один один матч завершився.
По-перше, хочу сказати, що вийшла в нас дуже хороша гра зі сторони обох команд. Такий, скажімо так, був відкритий футбол з багатьма моментами, з боротьбою хорошою. От, я дуже радий за наших хлопців, що вони навіть, попри те, що ми перший тайм поступалися один нуль, ми все одно продовжували вірити, що зможемо і відігратися, і ще навіть і могли і ще забити голи. Тобто ми руки не опускали.
Помічник головного тренера ел ен зе Віталій Комарницький розповідає, що тренерський штаб та команда не задоволені результатом гри, адже надіялись на перемогу.
Спустошення. Перша реакція – спустошення. В роздягальні всі понівечені. Нам не вдалося те, що ми хотіли. Хотіли сьогодні обіграти команду Ниву. Нам дуже хотілося потішити наших вболівальників, яких не пускають на стадіон, але вони є. За це нам дуже прикро. Ну, хочеться наголосити, що чемпіонська група, вона на той чемпіонська, що всі команди будуть битися.
Наразі Тернопільська «Нива» посідає останнє восьме місце у турнірній таблиці. Наступний матч жовто-зелені проведуть вдома у неділю чотирнадцятого травня. Матч проти Київської «Оболоні» запланований на чотирнадцяту нуль нуль. Гра відбудеться без уболівальників. Однак ви зможете подивитись поєдинок на наших сторінках у Фейсбуці та Ютубі. Генеральний партнер трансляції – корпорація «Опілля».